Хто взагалі такий єврей?
Це однозначно були вороги. Не кажи слово синагога. Ну, ти не знаєш, які бувають люди, ти не знаєш, що з тобою може трапитися. Що посієш, те й пожнеш.
Біблійний принцип, біблійний закон. Друзі, усім шалом! Ви дивитеся новий випуск єврейського подкасту. Як ви можете почути по моєму голосу, сьогодні говорити я буду мало, і це добре, тому що сьогодні є сенс слухати мого гостя до цього випуску, і хочу вас познайомити з Денисом Захаровим. Денисе, шалом тобі.
Шалом, Інно.
Якщо я правильно розумію, ти київський єврей. Ти єврей, який народився в Києві, правильно?
Так, так, все вірно.
Ти народився в єврейській родині.
Так.
Я спеціально уточнюю, тому що я знаю, що в багатьох людей є певне незнання стосовно того, хто такі євреї, і взагалі потрібно народитися євреєм по тату чи по мамі для того, щоб вважатися євреєм. Про це ще ми, друзі, обов'язково поговоримо. Зараз трошки не про це. Але от в мене до тебе одразу зі старту ось таке запитання. Скажи, ти все життя знав, що ти єврей? Чи в тебе в родині це питання якось замовчувалось або якось так, знаєш, трошки, скажімо так, було непопулярним для обговорювання?
Ну, напевне, воно було непопулярним для обговорення, ну, з таких варіантів. Бо дізнався я про це десь у дванадцять років, це був шостий клас школи моєї, і, ну, якби окей, я про це дізнався, але, ну, мені дали зрозуміти, принаймні от моя бабуся, що, ну, це не та тема, про яку треба всім розповідати, сильно так розповсюджуватись про це. Ну, це таке щось, що треба приховувати, але, ну, так воно і було.
А чому? Є якісь підґрунтя? Тобто маю на увазі, тому що твоя сім'я, вона переживала переслідування за часів Голокосту, можливо, до Голокосту. Ти ще знаєш із твоєї родинної історії?
Ця така тема про приховування, вона е, йшла від моєї бабусі. Вона все своє життя прожила в Радянському Союзі, більшість життя в Україні, це був Харків, Київ. І вона завжди говорила, що е, ну, треба бути особливо обачним на вулицях, ну, ніколи не знаєш, що з тобою може трапитися саме через твоє єврейство. Я пам'ятаю, як мене запросили до синагоги у сьомому класі, це мені тринадцять років, я у неї почав розпитувати, як туди дістатися, пройти, і вона мені заборонила питати у людей на вулиці, як пройти до синагоги. Вона казала, можеш адресу запитати, але не кажи слово синагога. Ну, ти не знаєш, які бувають люди, ти не знаєш, що з тобою може трапитися. І в якийсь період часу навіть приховувалася національність, бо, ну, була ж стаття за неправильну національність в паспорті, але все одно зберігся правильний порядок або, ну, родослівна. Не дивлячись на безліч виправлень, там щось закреслювалось, переписувалось, але збереглися документи, які підтверджують, що, ну, як мінімум, прабабуся, прадідусь були євреями, і потім бабуся, її брати, потім мама, потім вже я.
А скажи, от ти до мене прийшов на цей подкаст, на запис подкасту, я бачила, як ти заходив з вулиці, вже будучи в кіпі. Як тобі, сучасному єврею, зараз ходити просто от посеред вулиці з такою яскравою, яскраво вираженою єврейською атрибутикою?
Це, перш за все, трошки особистий момент, тому що так, я так виховувався, що це треба приховувати, але зараз, коли там, я почав розкривати це саме єврейство, я зрозумів, що немає чого, в принципі, приховувати. Багато людей наносять татуювання, якісь носять бейджики, значки. Ну, різні люди по-різному себе проявляють, і ну, на, на цьому підґрунті немає ніяких конфліктів, таких серйозних, принаймні у нас в Україні. Ну, є поодинокі випадки там ненависті до певних субкультур, певних груп, але такого повального немає. Я зрозумів, що боятися, в принципі, немає чого. Нема чого приховувати. Більшість євреїв, які виросли в єврейських сім'ях, але не просто це були світські євреї, а вони виховувалися як євреї зі, ну, зі знанням Тори, відвідування синагоги і тому подібне. Ну, вони ходять в кіпах, вони ходять так, як вони вважають за потрібне, вони проявляють себе. І я вірю, що Україна – це, в принципі, в більшості своїй безпечний простір для такого. Звичайно, бувають моменти, що йдеш і бачиш, ну, йдуть якісь молоді люди з лисими головами, знаєш же, всі ці такі, як би так сказати,
Це такі маячки, які тобі говорять про те, що це за люди і що від них можна, як мінімум, чекати.
можна, так, так, але не обов'язково йдеш і думаєш собі, та ну, може, це ти собі щось вигадуєш, але е, бували такі випадки в моєму житті, коли от саме просто через те, що люди дізнавалися, що я єврей, е, тобто ми не встигли навіть не поспілкуватися, людина про мене нічого ще не дізналася, ну, нормально. Ну, але, ну, було таке, що майже отримав на горіхи, так би мовити. Довелося просто, ну, я б не сказав тікати, але я зрозумів, що з цієї ситуації розмовою ти не вийдеш, довелося просто встати і піти. Звичайно, чуючи у свою адресу певні вислови, але це вже таке.
Ну, ти чув антисемітські вислови в свою сторону, так?
Так, так, небагато такого було, але все ж таки такі гострі прояви вони були.
Добре, як ти на це реагуєш, як ти взагалі сприймаєш тематику антисемітизму, тому що це не просто словечка, можливо, хтось сприймає це як просто грубі слова, але в своєму корені це антисемітизм. Як ти взагалі дивишся на тематику, проблематику антисемітизму і що ти хотів би, можливо, побажати або сказати тим людям, які, на жаль, мають нетерпимість до єврейського народу?
Я гадаю, що антисемітизм в більшості своїй, як явище, принаймні в Україні, тобто ми говоримо за нашу країну, виникає через упередження, упереджене ставлення. Є певні стереотипи, з приводу, ну, є стереотипи не тільки з приводу євреїв, а ну, з приводу будь-якої народності. Поляки, українці, росіяни, ну, безліч такого. Але от чогось з приводу євреїв таке воно от є в народі. Можливо, навіть більшість людей не скажуть напряму про ненависть. Ну, скажуть, що це просто жарти, це просто, ну, не я просто так говорю, але ж там є жиди, але ні, але ти єврей, а от є жиди. Таке я, ну, безліч разів чув. І ще в дитинстві я якось до цього ставився, ну, спокійно, ну окей. Причому цікаво, що е, якщо розглядати, ну, антисемітизм як певну ксенофобію, то вона у нас не так, ну, ксенофобія мається на увазі, не так проявляється, наприклад, до людей з чорним кольором шкіри. Ну, я би не сказав, що принаймні в Києві є якесь таке ставлення. Реально такого немає. Тобто пересічний громадянин будь-якої держави, будь-якої країни, будь-якого кольору шкіри, він може почуватися себе вільно.
Дуже дивно, чому досі, чому досі Україна, яка пережила Голокост, такий геноцид, таке потрясіння, чому досі, от навіть в нашому поколінні ще досі є ось така, я не можу це назвати по-іншому, як духовна хвороба і духовна проблема, як антисемітизм.
Ну, ми розуміємо, що корні у цього, в принципі, історичні, наскільки мені відомо, і це досить популярна думка, що це бере свій початок, ну, такий явний початок за часів Речі Посполитої, так, ми пам'ятаємо, ну, цю таку ворожнечу між козаками, Польщею, і, ну, ну, так трапилося просто, що в Польщі, ну, не, не в основному, але безліч євреїв займали адміністративні позиції, банкірами були.
Угу.
Е, і, ну, як я собі розумію, це однозначно були вороги. Тобто навіть, ну, дивилися, що от він займає якусь там високу позицію, е, він там банкір, або якщо казати про села, то, ну, є така думка, так, що євреїв ненавиділи в селах, бо у них, вони тримали генделики.
Але тільки тому, що не було можливості мати право на власність землі. Тобто люди не трошки не копають вглиб цієї всієї історії і не задумуються над тим, що водночас у євреїв було дуже багато обмежень. Вони були зв'язані по рукам і ногам в той час для того, щоб, наприклад, якось могти розвиватися чи займати, наприклад, якісь держпозиції, держпосади. І тому, знаєш, виживали як могли, але люди цього не розуміють, що просто народ виживав як міг і займався тією справою, яка була як опція доступна на той час.
І важливо відмітити, що це ж були не всі євреї. Так, це, ну, певна кількість була. Е, ну, отак от я так розумію просто для себе, що так от е, простий народ України до цього віднісся. Особливо, якщо треба знайти якогось зовнішнього ворога, е, когось виділити, відокремити. Е, ну, пригадаємо, тоді ще це не було такого слова, але можна так сказати, погроми за часів Богдана Хмельницького. І вже потім на початку двадцятого сторіччя це були саме погроми. Ну, якби я до чого намагаюся підвести, що е, от на євреїв пала така тінь, е, так би мовити, через їх якусь таку відділеність. Але вони просто трималися разом, тобто ніхто себе кращим не вважав. Відділя-, відділялися не тому, що вважали себе е, кращими, а простих українців там якимись недостойними. Якщо навіть подивитися, що відбувалося за часів царської Росії, то їх примусово відокремлювали, ну, їх виділяли, бо треба було на когось звалити розкрадання, ну, скажімо так, держбюджету. Розкрали чиновники, а зробили винними євреїв, бо вони, ну, виділяються.
Хто такі євреї? Що ти хотів би, щоб перш за все наші глядачі після цього випуску для себе зрозуміли? Хто такі євреї?
Ну, євреї, згідно з священним писанням, це, перш за все, відокремлений, відокремлений народ, відокремлені люди, але не просто е, так собі відокремлені, а відокремлені для Бога, для Господа Бога. І е, навіть е, ну, безліч юдейських равинів, вони кажуть і казали, що будь-хто, хто повернеться до живого Бога Ізраїлю, який є Богом всіх народів, всіх людей, того можна вважати частиною народу Ізраїля. Можна, ну, перефразувати, можна вважати євреєм. Просто я так собі розумію, так трапилося у нас, що е, оце пізнання Бога, воно передається з покоління в покоління, сімейно воно передається. І саме такі традиції, саме такі погляди на писання, саме таке розуміння слідування за писанням, ну, воно передавалося в єврейських сім'ях. Не євреї зберегли традиції, а традиції зберегли євреїв. У нас просто, ну, якщо брати Україну, знову ж таки, ну, трошки інша, скажімо так, релігійна історія.
І хочеться сказати, що дуже добре, що зараз, ну, щоб не вдаватися в історію там церкви і тому подібних питань, дуже добре, що зараз, в принципі, церкви України, вони відкриваються для цього єврейського питання, хоча воно все ще десь таке, ну, непросте, неоднозначне.
Але для мене насправді цей факт дуже дивний, тому що християни читають єврейську Біблію, тобто єврейські священні писання, вірять в єврейського Бога і Спасителя, забуваючи те, що все ж таки Ісус був народжений від матері єврейки на території Ізраїлю. Тобто, знаєш, такі різні вказівники, які просто, ну, складно заперечити. Це одна справа, якби це були якісь, ну, розмиті, знаєш, напівфакти, які неможливо підтвердити, або не все так однозначно, тут все супер однозначно. І дуже сильно, звичайно, от в мене, знаєш, така і ревність хороша за те, щоб якомога більше людей, які справді читають Біблію, які мають живі відносини з Богом, практикують молитву, все ж таки вдумувались в те, що і про кого вони читають. Продовжуючи тему антисемітизму, чи міг би ти трошки пояснити зараз коротенько, чим небезпечне явище антисемітизму, крім того, що це негативне соціальне явище, крім того, що це кримінальна відповідальність, якщо говорити юридичною мовою, в духовному світі як все це виглядає?
Ну, нам відомо, що Бог сказав Аврааму, що всі, хто благословлять тебе, будуть благословенні, і всі, хто проклянуть тебе, будуть прокляті. І, ну, це сказано Аврааму, і мається на увазі його потомки. А його потомки – це єврейський народ. Ми можемо це відкрито бачити в Писанні. І ми не можемо сказати, що це було в книгах Старого Заповіту, він зараз не діє, зараз новий заповіт, бо є певні речі, які сказані на всі часи, і це одна з цих речей. Звісно, ну, є дуже багато таких ну, моментів, коли люди себе виправдовують, коли це може насправді не прокляття, це просто якийсь жарт, просто якась думка. Але все ж таки треба дуже сильно вдумуватися взагалі як всім людям, але особливо людям, які називають себе християнами. Ми ж вважаємося християнською країною Україна. Що ми робимо, що ми кажемо? Більшість людей, вони вірять в певні закони, ну, кажуть це кармою, кажуть, що що зробиш, те тобі повернеться, що посієш, те й пожнеш.
Біблійний принцип, біблійний закон.
Біблійні принципи дійсно, але от в певні моменти, от якось так от люди, ну, вигинаються, скажімо. Е, треба бути просто, я гадаю так, е, десь чесними з собою, десь більш послідовними.
Ну, тобто, може бути таке, що Прокляття в житті людини, наприклад, десь в якійсь сфері життя щось не складається, або якісь проблеми зі здоров'ям, з якимись різними сферами життя, що однією з причин цілком ймовірно, що це може бути причина антисемітизму або безпосередньо цієї людини, або в сім'ї цієї людини.
Так, так, звісно, я погоджуюсь.
І що би ти міг би порекомендувати, от що робити? Окей, людина визнала, наприклад, окей, я накликав на себе прокляття через те, що в мене неправильна, нездорова позиція стосовно єврейського народу. Ну, люди ж все ж таки не приречені із цим всім. Наскільки я розумію і бачу, наскільки я відчуваю Бога, наскільки я пізнаю Бога через Писання, це Бог добрий, Бог милостивий і Бог, який пробачає.
Абсолютно вірно. І от цей принцип навіть благословення і прокляття, він, ну, вказано його, про це сказано дуже гостро в книгах Старого Заповіту, і інколи відділяється, що це єврейське писання, це старий вже не актуальний заповіт, і вважається, що це якийсь злий Бог Старого Заповіту, але навіть в Старому Заповіті, якщо ми відкинемо Новий Заповіт, все одно є дуже багато милості Божої пробачення. Бог завжди підкреслює, що якщо ви покаєтеся, якщо ви повернетеся, якщо ви будете гукати мене, то я почую, прийду і звільню. І цей принцип, він також вічний, так само, як і благословення і прокляття стосовно єврейського народу.
Ми наближаємося до такої дуже сумної дати. двадцять дев'яте вересня – це День пам'яті жертв Бабиного Яру. І, знову ж таки, в цей день ми згадуємо не просто як фізичну локацію у Києві Бабин Яр, хоча це є насправді найвпізнаваніша така локація, на жаль, найвідоміша локація, найвідоміше місце стосовно геноциду, стосовно єврейського народу в Україні, але таких Бабиних Ярів в Україні насправді є дуже багато. І от ми наближаємося до цієї дати, і в мене, знаєш, інколи таке виникає враження, що люди вже не надають значення тому, що от трагедія в такому масштабі, зараз кажу не тільки про Бабин Яр, а загалом про Голокост на нашій території в Україні, що це вже далеко в минулому, це вже просто лишилося на сторінках історії, це вже не має ніякого значення. Якщо говорити про Бабин Яр, парк облагородили, там вже гуляють сім'ї з дітками, з песиками, кілька разів в рік проходять якісь там меморіальні церемонії і все, це просто лишилося історією. Але чи дійсно це так?
Ну, навіть якщо ми е, не будемо розглядати той момент е, про благословення і прокляття, так, тому що тут е, ну, така тема не на кілька хвилин. Е, в Писанні Бог е, каже про невинно пролиту кров, що на землі, де це трапиться, е, буде, ну, нечестя. Ця земля не буде чистою. І для того, щоб земля очистилася, треба, ну, раніше було приносити жертви, зараз просто покаяння. І той факт, що, ну, певні речі вони не визнаються, ну, говорить просто про певну, вважаю, певну гордість. Так? І знову ж таки, Слово Боже каже, що е, Гордість, вона йде перед падінням. І навіть якщо складно прийняти те, що це були євреї, якщо це дуже важко вникнути, ну це були також невинні люди, які були вбиті не просто нацистською владою. Якось же ж нацисти дізналися, де ці євреї живуть. Це були сусіди, це були прості люди, і е, ніхто не каже, що ці люди повинні, що вони повинні як винні, вони прокляті, вони, вони ж знали, що вони роблять. Ну, зрозуміло, що такі часи, вони дуже непрості і невідомо, хто як би себе повів. Але наша частина, наша відповідальність, коли ми усвідомлюємо це, що це були невинні люди, що це були євреї, хоча б принести покаяння перед Богом. Це, ну, може робити кожен окремо, але для повного ефекту, звісно, це мають бути представники влади. І є ще певні проблеми з цьому. Реально, е, певні речі ще не визнаються. Я перепрошую, що, може, з теми Голокосту трошки суваюся назад до там погромів Богдана Хмельницького. Е, от він герой е, в очах українського народу, української історії, але те, що він зробив оці речі, ну, вони якось не визнаються. І справа ж не в тому, щоб визнати там його, або народ України, або людей, які допомагали нацистській владі, якимись е, підлими, ворогами, злими. Ні, справа в тому, щоб за себе, за наш народ визнати, що так, це було неправильно в Божих очах. І я думаю, що це був би дійсно дуже сильний початок.
По прикладу Німеччини, яка здійснила покаяння на національному рівні. Бо багатьох є питання до того, ну от Німеччина, зачинщики Голокосту, а от дивіться, яка прогресивна країна і зараз на якій позиції. Мені здається, все ж таки взаємозв'язок є між тим, що відбулося в них покаяння, усвідомлення за, за те, що було скоєно.
Я думав е, про це перед ефіром насправді, і це дійсно так, особливо якщо подивитися на, ну, щоб далеко не ходити, на, нім... на економічне становище країни. Як там взагалі економічно, як там живуть люди. Ну, мені здається, що це дуже явний і очевидний такий приклад. І якщо можна сказати навіть, що ну, у нас от Україна, наша країна, вона відновлюється після Радянського Союзу, це дійсно так. Але половина Німеччини, вона також була під владою совєтів, і не можна сказати, що там якась частина Німеччини живе краще, ніж інша. Ні, вся Німеччина живе ну, досить прогресивно, добре в економічному плані.
Тобто принцип працює, закон працює.
Так, так.
Супер. А скажи, будь ласка, стосовно твоєї сім'ї, як твоїй родині вдалося уникнути Голокосту?
Наскільки мені відомо, мій прадідусь, він пішов воювати за Червону армію, а прабабусю з її дітьми просто евакуювали до Сибіру. Це те, що мені відомо.
Угу. Таким чином, ми бачимо і знаємо тебе, тому що рід зміг бути продовженим, так, за рахунок цієї евакуації.
Так.
Насправді це досить така, можна сказати, не те, щоби типово, але це не поодиноке явище. Я знаю багатьох єврейських сімей, де за рахунок евакуації до Казахстану, до Росії, в інші країни можна було врятувати принаймні життя жінок і дітей, яких туди відправляли. І ти знаєш, наш час нашого подкасту вже трошки вичерпується. Уявляєш, ми з тобою проговорили вже майже півгодини, хоча розмова, мені здається, просто пролетіла ось на одному диханні. Але на завершення я би хотіла ще ось що дізнатися. Що із єврейського стилю життя тебе як сучасного єврея приваблює найбільше? І що конкретно для тебе особисто означає бути євреєм? Бути євреєм – це про що?
Бути євреєм – це про певну єдність, про сімейність. Ну, у нас є, ну, єврейські громади, так, я до однієї з них належу, і це розуміння, що ти не один, що ти не сам. І, звісно, це такі речі, які можуть здатися досить банальними, але це, звісно, шабат, так, відділений певний день, це служіння живому Богу, це його пізнання і, звісно, розповсюдження його пізнання далі. Бо це одне, одне з призвань єврейського народу – розповсюджувати пізнання про живого Бога.
Дякую тобі дуже. Сподіваюся, наступного разу, сподіваюся, по-перше, він буде, і наступного разу ми матимемо трошки більше часу на спілкування. Друзі, безмежно дякуємо вам за увагу. Сподіваємося, що вам було корисно та пізнавально послухати цю розмову. Якщо у вас є якісь запитання, уточнення або, навпаки, заперечення, ви з чимось не погоджуєтеся, коментарі для вас відкриті. Ви можете все писати в коментарях до цього відео. А ще не забувайте підписуватися на YouTube канал, який називається «Єврейський подкаст», адже невдовзі ви побачите багато нових чудових випусків. Денисе, дякую тобі і до нових зустрічей. Шалом!
Шалом.